Вітаю всіх! Сьогодні вкорінимо дванадцять живців красули різними способами. Це crassula ovata Blue Bird, і вона одна із перших моїх красул. Взяла її малесеньким деревцем в квітковому магазині, якого вже й немає. Прекрасно гілкується сама, формуючи дуже гарне дерево. Я ні разу її не підрізала, проте після останнього спекотного літа листочки пішли темними плямами, та й оголені гілочки не дуже гарно виглядають. Отже, настав час оновити це деревце та заразом вкорінити живці, які ми відріжемо. Ось на листочках можете бачити темні плями, ніби нарости. Це з'являється від спеки та проходить, коли температура нормалізується. Також показом для обрізки є гілочки, що отак от сильно трусяться від легенького доторку. Отже, від основної гілки відраховую два міжвузля і ріжу на третій. А тут від низу гілки ріжу на третій, але загалом краще, щоб залишалось не менше двох цілих частин. Бо та, що буде обрізана, з великою вірогідністю засохне і відпаде. А поки я обрізаю красулу, підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже важливо для мене та для розвитку каналу в подальшому. І не забувайте коментувати відео. Така тотальна обрізка в результаті потовщить гілочки красули та створить цікавий вигляд деревця, схоже на бонсай. Отже, ось так тепер виглядає деревце. Не лякайтесь, це тимчасовий вигляд. Залишила пару малесеньких гілочок, бо не придумала, як їх обрізати, але це наразі не вплине ні на що. І тепер трошки поллю рослинку, бо уже і так був час для поливу. Як на мене, вже гарно виглядає деревце. І ставлю красулу під лампу, відходити від обрізки та нарощувати нові гілочки. А ось і дванадцять живців, які ми будемо вкорінювати різними способами. Але спочатку треба, щоб зрізи підсохли. Це необхідно для всіх варіантів вкорінення, тому залишаємо живці на пару годин полежати. Ось так виглядає свіжий зріз. В якості горщика буду використовувати одноразові сто мілілітрові пластикові стаканчики. І в частині з них роблю отвори, так як показано на відео.
І перший варіант – це вкорінення в серамісі. Це мінеральний субстрат, що складається з глини, керамзиту та вулканічної лави. Наступний – вермікуліт. Він використовується для утримання вологи в субстраті. Тепер ось такий вермікуліт, темно-сірий. Інформацію про різницю між цим та попереднім вермікулітом я, на жаль, не знайшла. Далі агроперліт. Використовується для поліпшення аерації ґрунту. Субстрат для кактусів і сукулентів фірми Поліський. Мені він найбільше подобається для сукулентів із торфяних субстратів. Універсальна торфосуміш Компосана. Дуже пухкий субстрат. Використовую його для декоративно-листяних рослин. Універсальний субстрат з біогумусом фірми Поліський. Домішую його в субстрати для декоративно-листяних рослин. Пісок. Використовується для утримання вологи в субстраті. Вода звичайна. Очищена фільтром зворотнього осмосу. Вода з укорінювачем. Непоганий укорінювач. Використовувала його для реанімації деяких сукулентів. Вода з активованим вугіллям. Не питайте, навіщо це вугілля, раніше так вкорінювала. І просто без нічого. На наступний день можна побачити, що зрізи на красулі вже гарно підсохли. Скоро почнуть прокидатись бруньки і з'являться малесенькі листочки. Далі десь раз на тиждень я поливаю живці та деревце. Зазвичай я використовую останній спосіб, тобто просто залишаю живці без субстратів і води та чекаю на корінці. Якщо вони повинні вже бути, а чогось не з'являються, то тоді вже можу поставити воду з укорінювачем. Це, так би мовити, останній варіант.
Спитаєте ви, чому одразу не поставити воду з укорінювачем? Та все просто. У мене багато квітів, і я часто забуваю підлити воду цим вкоріненим живцям. І в результаті стоять вони все одно без води, та ще й підгнити легко можуть. Вкорінення в ґрунті мені теж не до вподоби, бо я не бачу, чи гниє живець, чи вже є корінці. Та й врешті-решт перевіряти, чи просох субстрат кожен раз, це все займає зайвий час. А от просто глянути, чи з'явились корінці у живців, це доволі швидко і легко. Через місяць деревце красули має ось такий вигляд. Як бачите, у більшості випадків прокинулись бруньки біля зрізу. Далі по ходу зростання можна буде підрізати деякі гілки, але це вже весною. За місяць і декілька днів я поливала їх чотири рази, вчора був останній. Отже, давайте подивимось на результат. Сераміс. Корінців не видно. Листочок підв'яв. Давайте діставати. Ну, якось не дуже багато. Вермікуліт. Дістаєм. Вау! Ще один вермікуліт. Ну, тут теж непогано. Перліт. Ой, щось взагалі мало. Для кактусів і сукулентів не дуже. Компосана. О, корінці видно. Ну, це гарні корінці. Листочок підв'явший там. Універсальний поліський. Уже корінці бачу. Ну, це гарні корінці. Пісок. Дістаєм. О, як цікаво, рівномірно розподілились. Просто вода. Корінці є. З укорінювачем, ну, помітно краще з усіх щілин. І з активованим вугіллям. Ну, теж гарно. І просто <laughs> майже немає коріння. Отже, результат доволі цікавий. Найсмішніше, що <laughs> звичний для мене метод вкорінення виявився <laughs> найнеефективнішим. Але він все одно мені зручний. Добре. А найкращий результат, як на мене, це у вермікуліту, той, що перший бежевий.
Гарно виросли корінці у воді, в принципі, і з укорінювачем, і з вугіллям. А от перліт і сераміс трошки засмутили. Загалом такий вийшов експеримент. Дякую за увагу. До зустрічі!